Слава Україні, слава захисникам! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу розповісти вам про бакові суміші. Знаю, що це питання таке дуже і дуже популярне і дуже важливе. Ця тема взагалі дуже важлива. І найбільше інформації по цьому я почерпнула в пані Олени Тур, в її групі. Це був її допис, і вона неодноразово його піднімала, бо він дійсно важливий, особливо на початках сезону, чи то коли вже відквітне перша хвиля, чи то кінець сезону. Тобто, коли є планові обробки, такі важливі для троянд, тоді і це питання знову і знову постає. І зразу скажу так, що вона знає те, що я готую відео на основі її інформації, бо неодноразово я в неї навіть так консультуюся по різних питаннях щодо троянд. Отже, що таке бакові суміші і для чого це? Це е, фактично поєднання різних препаратів для того, щоб нам скоротити час обробок і полегшення, полегшити життя. В тому числі, що означає поєднання? В основному і переважно, так, в догляді троянд ми що використовуємо? Фунгіциди, адже наші троянди хворіють різними грибковими захворюваннями, і інсектициди, адже, ну, як не крути, а все одно е, ну, живий світ комах і різних шкідників, він, він існує, так, і в тому числі шкодить нашим трояндам. Тому, щоб не ходити і не обробляти, наприклад, один день фунгіцидом, наступний день інсектицидом, а ще ж є добрива, підживити треба по листю, наприклад, а ще ж є різні стимулятори росту і так далі. Видумали, придумали, полегшили оці бакові суміші. Тобто це коли змішуються різні препарати, з, які мають ну, різну мету застосування, тобто там попрацювати по грибках, попрацювати по комахах різних, чи то по різних шкідниках, в один бак оприскувача і, відповідно, один раз пройтися і це все зробити. Це дуже полегшує і пришвидшує роботу, але потрібно пам'ятати деякі правила, щоб не нашкодити, а навпаки, ну, дійсно, якби добитися того, того успіху і того, що ми очікуємо від того. Я протягом відео буду вам демонструвати деякі засоби, але це не заради того, щоб назву саме засоби, а просто як приклад, там, не знаю, пар або приклад інсектицида, приклад фунгіцида і так далі. І трішки вітер, пробую в різні сторони <laughs> крутитися, але, на жаль, не можу знайти я без вітряної погоди і ще й без дощової. Тому, якщо трішечки занадто, можливо, буде шуміти, вибачте, будь ласка.
Отже, які правила основні? Досить часто є таке, що не всі, не всі фунгіциди можна поєднувати з добривами. Так? Наприклад, є такий фунгіцид Альєт, Магнікур Енерджі, їх не можна поєднувати з азотними добривами. І не можна поєднувати з мідним, з препаратами на основі міді. Препарати з лужною і кислою реакцією також не можна поєднувати. І саме тому вважається, що от препарати на основі міді взагалі мало з чим поєднуються, і дуже добре треба вичитувати так, інструкцію, чи можна це зробити, чи ні. Де ж знаходити інформацію, як і що і з чим поєднувати? Переважно це є в розгорнутих інструкціях від виробника. От в мене, наприклад, є така книжка, це є від Шигента. Знову ж таки, це не реклама виробника чи препаратів, це просто вам приклад показати, бо в мене воно є під рукою, я цим скористаюся. В мене це є, вона називається «Енциклопедія гарного врожаю». Це досить старе, мабуть, видавництво. Мені воно приїхало, я замовляла якісь препарати, вже не пам'ятаю на якому сайті, бо це було ну, років два чи, може, три тому. Мені приїхало, так? І отут дійсно є така досить розгорнута інструкція, набагато більше, ніж от, не пам'ятаю, чи це, ні, це, мабуть, не Шигента. От, ніж на препараті самому. Тобто тут можна більше інформації почерпнути. Або ж в інтернеті, зараз ми всі, я думаю, більшість з нас має або на телефоні, на смартфоні сидить з інтернету, або ноутбук чи, чи, чи комп'ютер. Тобто фактично можна пошукати в інтернеті саме розгорнуту інструкцію. Якщо не маєте такого вдома, то навіть в магазинах, де ви купляєте препарати, ну точно продавці, вони мали би мати інструкції розгорнуті від виробників саме отакого плану, як оця книжка від Шигенти. Тут і має бути вичерпна відповідь, де, ну, де шукати повну, повну інформацію, що ще можна змішувати. Також, якщо ви нічого не знайдете, можна запитувати в великих трояндових групах, навіть як от я згадувала пані Олени Тур, Рози Тур. Ну, вона дуже розуміється по препаратах, і так багато людей там є. Я думаю, що там точно є люди, які працювали в тій сфері, тобто вони можуть вам дати поради конкретно по препаратах. <laughs> Наприклад, якщо ви мене запитувати, то я вам не дам багато порад, бо я й сама постійно собі шукаю, переписую, десь записую. Тобто, по чому я знаю, я можу дати, але всіх-всіх-всіх я не знаю нюансів. От і, відповідно, ну, не маю ніякої освіти, яка і хоч наближено є до освіти, ну, з хімічної галузі. Також одне з важливих правил, не одне з важливих правил, а взагалі чи не найважливіше правило – це послідовність, що за чим ми маємо додавати в бачок фінальний наш, та, де змішуватиметься, ну, всі препарати і потім буде проводитися обробка. Це така послідовність. Першим ми розчиняємо, робимо маточний розчин і розчиняємо Препарати, які є у вигляді порошків або гранул. От, наприклад, це є порошок. Та? От є порошок, видно чітко. Отут е, теж є або порошок, або гранули. Е, ще в вигляді гранул точно вам відомий препарат Ридоміл Голд, там чітко є гранули. Потім ми е, наступний маточний розчин ми розчиняємо ті препарати, які є у вигляді, які є на водяній основі. Немає в мене таких, щоб показати. Третім ми розчиняємо препарат, який є на масляній основі. Це, наприклад, от той же ж тридцять В, тридцять Д, чистий, сто, е, от чистий стовбур, захист саду, тут теж є масляна основа. Потім ми розчиняємо е, прилипач або ж поверхнево-активна речовина. Є в мене просто, заради прикладу вам показати, є прилипач такий. І тут от, зараз, зараз швидко. А от, ну так і пише, от, поверхнево-активна речовина, тобто пар. І самим останнім ми розчиняємо добрива. Добрива тут уже в різних виглядах. В мене, от, наприклад, я взяла вам показати, там брексіл в мене є, та в мене є багато е, плантафол, він отакого от темно-коричневого, такого вигляді порошка дрібнесенького. Також пам'ятаємо, що чим більше у нас складників у нашій баковій суміші, тим, ну, може бути велика ймовірність, що щось із чимсь не поєднається. Яка ж процедура того всього е, застосування і розчинення? Першим ділом ми беремо під кожний препарат. Наприклад, ви вирішили чотири препарати: інсектицид, фунгіцид, добриво і прилипач. Ви берете чотири літрові банки, так, наливаєте туди по літру води. Розчиняєте на десять літрів, тобто у вас вже є чотири літри води. Або трішечки менше, бо тому що вам же ж треба ще всипати і гарно розмішати. Тобто фактично ви берете від десяти літрів, бо ті чотири літрові банки набираєте певну кількість води. І в кожній з літрових банок ви розчиняєте, тобто вперше берете банку, ви розчиняєте фунгіцид, а, фунгіцид, припустимо, в наступну ви розчиняєте інсектицид, в третю ви розчиняєте добриво і в четверту ви розчиняєте прилипач. Все гарно перемішуєте, прекрасно, прекрасно перемішали до абсолютного, ну, якби розчинного стану, до абсолютної там прозорості. Якщо це препарат, звісно, кольоровий, то не прозорості, а однорідності от, от цієї водяної емульсії. Подивилися, що ніде нічого не плаває, ніякого осаду немає, нічого на стінки не поприлипало. Тобто ви впевнилися, що все дуже гарно розчинилося. Е, якщо щось не розчинилося, перевіряєте, не знаю, дату, але краще перевірити дату перед тим. От в мене є навіть той препарат, коли я готувала вам, я відчуваю, що тут такі крупинки. Тобто я не перевірила вже дату, але якби я використовувала, я би першим ділом перевірила його дату, бо щось в мене є підозра, що тут щось, щось не так, тобто воно взялося крупинками, неоднорідне. Розчинили, все прекрасно. Потім берете якусь маленьку баночку, шприц там, чи ложечку маленьку, і в ту баночку по черзі додаєте один за одним препарат.
Щоб зробити тест на сумісність. Бо те, що ви розчинили окремо, це прекрасно, але тест на сумісність бажано зробити. Тобто ви берете, наприклад, шприц і там один мілілітр набрали фунгіциду, так? Вприснули в ту банку. Другий взяли інсектицид, вприснули в ту малесеньку баночку, розмішали гарно до однорідності, перевірили, все добре, нічого не випало в осад, нічого не плаває на горі, все прекрасно. Третій взяли е, е, прилипач, розчинили, е, не розчинили, а розмішали в ту малесеньку баночку, приснули, розмішали, знову ж таки перевірили, все добре, нічого не плаває, нічого не, ніяких пластівців не утворилося. Ну і четверте, добрива. Взяли з добрива, шприц набрали один мілілітр, пирснули в баночку ту малесеньку, де ви робите тест на сумісність, і все гарно розмішали і знову перевіряєте, чи нічого ніде не плаває. Якщо все прекрасно в вашій маленькій баночці, ви починаєте вливати маточний розчин у великий бак, з якого буде робитися оприскування. В тій же самій послідовності. Спочатку фунгіцид влили, прекрасно розмішали до повного, ну, не розчинення, а повного, якби, щоб він розійшовся повністю по, по тому всьому об'єму. Чи то в бак ви виливаєте, чи то, неправильно я сказала, насправді, в, в водичку вашу в десятилітрову. Потім взяли інсектицид. Тобто так, як ви вприскували в малесеньку баночку, тест на сумісність, так ви за тою самою послідовністю дотримуєтеся і вбризкуєте в основну вашу, в основний робочий розчин, об'єм, тобто, і, відповідно, розмішуєте. І одну за одним ви маточний розчин влили в, в загальну ту вашу воду, розмішали один за одним вливаючи і один за одним повністю розмішуючи, щоб він гарно розійшовся по всьому об'єму води. І все, і починаєте обробку. Якщо ви побачили, що щось, ну, пластівці, щось плаває, щось прилипло, то так, це вже фактично зіпсований робочий розчин, щось не так пішло. Але якщо ви розчинили, розмішали, зробили тест на сумісність, все було добре, то дуже мала ймовірність, що в великому об'ємі щось станеться не так. Також вважається, і є така думка, що препарати від одного виробника, вони переважно сумісні між собою. І цьому підтвердження є навіть оця книжка від Сингенти. І тут, наприклад, пише, от є препарат, просто я вибрала Хорус, це на кожній сторінці пише і пише сумісність, сумісність, бісність, тун-тун-тун-тун-тун-тун, і пише. Для забезпечення угу, захисту курчавість наступні обробки краще проводити такими-то препаратами Скор і Топаз, або їх сумішю з препаратом Хорус. Тобто виробник часто дає навіть рекомендації не те, що по сумісності, а навіть рекомендації, як обробляти, що з чим змішувати. Або навпаки, пише, що з чим не змішувати. Ось, наприклад, як препарат Альєт чітко пише, що не можна змішувати з добривами вмістом так, азоту і препаратами на основі міді. Тобто читаємо уважно.
Ще е, виробники різних препаратів, пестицидів, вони можуть нам полегшувати життя навіть такого плану, як от, показую вам сторінку, схема захисту троянд. Тобто в них тут є, якщо полистати, там схема захисту сливи, аличі, винограду і так далі, а у нас цікавлять троянди. І от розписано і розмальовано. Всі стани троянди протягом вегетації, протягом сезону, коли вона вегетує, і що коли робити. Тобто ви можете знайти таку схему в інтернеті, вона теж є, і навіть взяти цього ж одного вивідника, і залежно, які є захворювання, якщо у вас, ну, самі там найпоширеніші чорна п'ятнистість, борошниста роса, навіть от Ридоміл Голд є, тобто не справжня борошниста роса, і вертімек є, це кліщ павутини, тобто все покрито, рахується, ви можете навіть дотримуватися цієї схеми, чітко розписано, коли, на якому етапі обробляти троянду, і ви матимете, ну, здорову і квітуючу рослину. І також окремо ще пояснено хвороби і шкідники з фотографіями, світлинами. Ви дивитеся, яке захворювання, порівнюєте, чи є вашої троянди, і вам підібрано навіть препарат, який рекомендовано використовувати при певних захворюваннях або при нападі певних шкідників. Також, що може статися, коли ви неправильно замішаєте. От є, наприклад, препарат на масляній основі, він може бути антиреспірантом, тобто препаратом, який запобігає випаровуванню речовини, не речовини, а вологості, води з троянди. Я його використовувала якраз в серпні, коли наближалася вологість, я обробила суто, щоб запобігти надмірному випаровуванню вологості. Так, і ніби як рахується, що в спекотний період він мав би допомогти троянді краще перенести цей спекотний період. Або прилипач, або ад'ювант. Тобто ви читаєте інструкції, в залежності, яка у вас мета використання, ви і розводите, розмішуєте, робите певний концентрат. Але е, я хотіла сказати, що якщо, наприклад, він от на масляній основі, і ви його взяли, і першим розмішали, і дали в бакову суміш, а потім ви хочете додати чи то добриво, чи то інсектицид там, на основі порошка, ви розмішали все, воно не розмішається, тобто він заблокує і фактично той порошок просто він буде плавати цілісною такою кучкою, десь там осяде, можливо, на стінки прилипне, ну і не дозволить це масляна рідина розмішати однорідно ваш порошок. Тому е, такі правила, які допоможуть вам е, якби дотриматися, так, ну, правильно зорієнтуватися в вашому підході і е, запобігти певних помилок. В мене ще з помилок було таке, що я купила добриво якесь. Ну, дуже часто е, оцей плантафол, він йде, наприклад, в великих упаковках, але часто є, що його розфасовують в менші упаковки. І, на жаль, в мене було таке, що я купила не отакі упаковки, які хоча б, ну, промарковані, все гарно зроблено, не взяла я чомусь під рукою.
А фактично просто в прозорий пакетик написано і дякувати, що хоча б є назва, формула прописана, так. У мене таке було без дати, без нічого, просто формула. Ну, окей, я знаю, коли його застосовувати, я взяла, розчинила, а він не розчинився. Тупо такі пластівці плавали, як, наприклад, у вас кисле молоко, ви його хочете закип'ятити, і таке береться так, цими пластівцями. Оце таке в мене було з тим добривом. Відповідно, я його не вилила бакову суміш, бо я би повністю всю бакову суміш зіпсувала. Я це на етапі розчинення добрива побачила, що воно вже зіпсоване. І вберегла бакову суміш. А ще я згадала про важливий такий момент, що розмішувати найкраще в скляному посуді. В мене для цього так, я беру літрові банки. І найкраще розмішувати дерев'яними, чи то такими меншими паличками, чи прямо патиками, але точно не залізним, бо тому що, щоб не пішла прямо в банці вам реакція з якимсь препаратом. І також я наполегливо рекомендую користуватися засобами індивідуального захисту, хоча б якимись мінімальними, елементарними. Не знаю, як от, наприклад, окуляри такі скляні, які закривають повністю, не просто сонцезахисні, а вони повністю ще по периметру закривають. Маска хоча б там еф еф пе три, ніби, я не пам'ятаю, ну, така досить серйозніша маска, ніж просто така, е, м, така досить поширена блакитного там, чи білого кольору. І е, обов'язково рукавички, навіть дві пари я вдягаю, такі високі, гарні, щільні. І костюм я купила собі в Епіцентрі, там стартує хай, хай навіть від трьохсот гривень він стартує, ну, але все одно він допомагає, чесно, бо в мене не раз таке, я теж була, от біопрепарати я коли використовую, я, наприклад, вдягнула, звичайно, собі там звичайний свій одяг, і коли ти йдеш, все одно ти десь зачепиш, наприклад, чи листя, чи що, і все, і вже раз і мокре. А той костюм, він все ж таки хоча б вологість не пропускає вам, ну, до тіла. Ну і щось про резини, наприклад, в резинових чоботах я люблю обробляти, бо ніколи ти так, ну, не намочиш, якби ти не торкнувся. Це, ну, хоча б елементарне, але дивитись обов'язково на клас токсичності препарату. Я, наприклад, дивлюся, якщо це клас токсичності два, ну це досить токсично. Я намагаюся використовувати три по максимуму, так, щоб було максимальний клас токсичності три. Це рахується мало небезпечно. Якщо клас токсичності два, то, то я точно беру таку маску, я взяла респіратор з Китаю, купила. Ну і використовую його, одягаю обов'язково. І оці всі засоби захисту, їх треба вдягати до того, як ви починаєте розмішувати. Тобто ви найперше вдягаєтеся повністю, все готуєте, і аж потім ви починаєте розрізати чи розкривати ті всі засоби, які ви мали змішати, і, е, і вже в тих всіх засобах захисту та ви всипаєте, розмішуєте і далі розбризкуєте. Тому е, буду вдячна вам за, за коментарі, чи було корисно, і надіюся так, що багатьом проясниться. І мені, до речі, я теж корисно, щоб ти не знав, щоб ти не орієнтувався, все одно перечитати ще і ще, особливо коли зараз це потрібно, це досить завжди йде на користь. Дякую за вашу активність під відео. Всім до наступних зустрічей і па-па!